Короче, не знаю, хто убийца, потому что десь там буває. А, ось шериф. Что, я не убийца? Да я не убийца. Що ти робиш? Да я не убийца. Да я не убийца. Ну, как ты? Вибачте мене, будь ласка, вона какая-то дура, вона бере мене. Я не убийца. Якби я була убийца, я б давно вже победила, ви мене знаєте. А ще вибачте, що за такий довгий строк мене не було. Просто в мене взагалі не було времени і оце. Ой, господи!
Угу.
У мене не було времени, во-первых, а во-вторых, учёба, це, короче, вот там. А ще, о, время закінчилось. А ще мене не записувала запись, та я це не знаю. Вибачте мене за це.
І все одно я.
Да, і ще я удаляла аккаунт, я поставила паролі, типу, то на приложення, і я хотіла його якось убрати, але я не убрала, так і досі не розібралася, як я взагалі їх поставила. Так і не поняла. Ой. Понятно. Та господи, дівчинки. Короче, на цьому всім пока.
Угу.